Як ви сьогодні зараз вже почуваєте, коли вже почали лікування алергії?
На даний час я почуваю себе трошки краще.
Сергій Черняков має алергію на амброзію. Каже, протягом 15 років у період її цвітіння почувається гірше. Відвідування соляної кімнати полегшує дихання.
Працював електриком, як кажуть, але на токах туди цей. І поля, там, як кажуть, кругом амброзія. У мене почалося сльозотечіння, чихання, як кажуть, риніти. Звернувся в лікарню, мене направили в обласну лікарню в алергологічне відділення, і тут оприділили, що в мене бронхіальна астма в зв'язку із пильцою амброзії. Комунальні служби трошки прибирають її, але все одно її дуже багато.
Сезон цвітіння амброзії починається у липні, пік припадає на кінець серпня. Цього року амброзія почала квітнути на 2 тижні раніше, ніж торік, розповідає лікарка-алерголог Ірина Дзюбас.
Алергія на амброзію – це поліноз, це сінна лихоманка. Вона не має границь, вона розпилюється до 300 кілометрів. Тобто самі у нас такі опасні області – це Запорізька, Дніпропетровська і Кіровоградська. Коли ви вертаєтесь додому, треба прийняти душ, треба випити антигістамінну таблетку.
Пояснює, якщо людина не лікується, в неї можуть бути ускладнення, до прикладу, бронхіальна астма. Алергія на амброзію може тривати до жовтня. Це алея героїв на вулиці Академіка Тама. На момент зйомки під час перевірки тут спецінспекцією амброзія та інші бур'яни тут були не кошені.
Тут багато порушень, величезна амброзія. Буде складений протокол. Ми виявляємо, що тут є амброзія і бур'ян. Якщо бур'ян вище, ніж 10 сантиметрів, це вже вважається порушення. Дуже багато людей, які страждають алергією, тому ми насамперед, щоб косили амброзію. Ми з'ясуємо, хто тут власник, і щоб негайно покосили бур'яни.
Доглядає за алеєю з вересня минулого року комунальне підприємство «Благоустрій». Його керівниця Альона Ворона каже, косять бур'ян раз на місяць, частіше не можуть, бо бракує працівників.
Наше підприємство обслуговує територію приблизно 120 гектарів. На нашому балансі 17 скверів, 4 парки, 3 лісопарки, 2 площі. У нас 6 працівників, які працюють по покосу на даний момент. Залишилось 6 працівників і 2 райдера, які, механізовані такі машини. Так як ми їх постійно поливаємо, то це є толчок не тільки для трави, а й для амброзії. В минулі роки 15 чоловік було, які не справлялися так само, тому що треба, щоб утримати місто, повинно бути 30 чоловік, не менше 30 чоловік.
Каже, знищувати амброзію хімічними засобами не можуть.
По всьому місті є амброзія, з якою ми Боремося способом механічним, тому що ми писали листи в Держпродспоживслужбу. Вони нам дали офіційну відповідь, що на даний момент нема таких препаратів, які не шкідливі в місті, є тільки препарати, якими можна обробляти за межами міста.
Нескошений бур'ян – це порушення правил благоустрою, сказала інспекторка.
Люди косять бур'ян, але не своєчасно. Тому ми складаємо протоколи, протоколи направляються на адміністративні комісії. Штрафи на громадян від 340 до 1360 гривень. Ну, це вже визначає адміністративна комісія, який буде штраф. На підприємства то 800, 1700 гривень штраф.
Це ділянка з амброзією та іншими бур'янами на вулиці Героїв України, неподалік низка магазинів.
Стосовно цієї ділянки ми будемо з'ясовувати, хто тут власник.
Зі слів інспекторки, обкошувати траву потрібно за 20 метрів від будівель або доріг.
Власники приватних секторів, балансоутримувачі, вони відповідають за покос прилеглих територій.
Це мікрорайон Олексіївка. Біля подвір'я приватного будинку інспекторки знайшли амброзію.
Біля приватного сектору бур'яни, амброзія, але власники відмовились до нас виходити. Залишаю запрошення мешканцям, щоб вони швидше покосили бур'яни і прийшли до нас в інспекцію для складання протоколів.
Каже, власникам ділянки дають 4 дні на скошування бур'яну. Якщо зроблять це, не штрафують. Протягом години перевірки інспекторка зафіксувала 3 порушення. Рейди проводять раз на тиждень, якщо є скарги, частіше. З початку року виписали 128 протоколів. Дані щодо сплачених штрафів адміністративна комісія міськради аналізує наприкінці року. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.